Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Давно я з вами не спілкувалася, давно не було в мене новин. А сьогодні ось була я в місті, з, яке поряд із Gütersloh, це край Gütersloh. І тут попала я на встановлення майського дерева. Це давній німецький звичай, але встановлення цього дерева я бачу вперше за весь час. Це Авенведе, містечко, де я працюю. І ось так виглядає само дерево. Я так розумію, інформації особливо немає. Це емблеми всіх міських і організацій, і спільнот у містечку Авенведе. На межі квітня і травня це дерево встановлюється, мабуть, в кожному селі, в кожному містечку Німеччини. Десь використовується як ігрова підставка якась. Пам'ятаєте, були раніше на базарах, коли залазили на ці стовпи. Тут, звичайно ж, не залізуть, але використовується для прикрашання центральної площі. В деяких містечках ставиться звичайне дерево. Але тепер ми знаємо, що це таке, і будемо придивлятися в інших містечках, можливо, ще побачимо. А сьогодні у мене по плану подорож до озера на території корпорації Бертельсман. Я давно хотіла цю клумбу вам зняти, але все не встигала, не встигала, і в результаті, як бачите, тюльпанчики вже відцвітаються. На цьому озері ми з вами вже були. Тут просто неймовірна величина, ви бачили тюльпанів. Коли я їхала на роботу, і майже щодня я спостерігала цю красу. І мені чого я тут? Тому що мені захотілося просто відновити свої сили. Новини не мені вам розповідати, ви самі все знаєте. Страшні новини. І на душі дуже чорно і важко. Мені нічого так не допомагає, як дивитися на воду, на птахів, на природу. Можливо, хтось іще разом зі мною відпочине і душею, і очима. Вже просто розум відмовляється сприймати всю ту інформацію. Але тримаємося.
Хто як відновлюється, я відновлююся тут. І вже мені давно говорили, що потрібно мені смарт-часи, годинник, щоб подивитися, скільки ж я ходжу в день. Нарешті мені подарували подорож у Медіамаркет, шуткую, звичайно ж. Величезний магазин електроніки, і я вибрала собі часи, годинник. Хто буде купувати там електроніку, Медіамаркет, будьте уважні, пропонують ненав'язливо, ви можете побачити вже в чекові це, або коли вам скажуть суму, то сума буде більше на декілька євро. Вони роблять тепер страхівку на свій товар, на часи, це вісім з копійками євро я заплатила з центами. Але на три роки гарантія. Я, якщо зламаються, якщо перестане батарейка тримати заряд, або пошкрябається, або розірветься ремінець на годиннику, то ви можете обміняти годинник на протязі трьох років. Головне зберегти договір цей. Я вирішила, що нервова система дорожча, ніж вісім євро. Спочатку я думаю, чому так дорого, я ж вибирала не дуже дорогі, а вийшло дорогестенько на цілий майже десять євро. А потім вирішила, що дійсно нервова система набагато дорожча. Я знаю свій характер, я можу і розірвати. Не спеціально, в мене така активне дуже життя, тим більше я працюю, де постійно щось заважає. Годинник воду відштовхує, але купатися довго на глибині не можна, тільки коли попаде вода не так. Якось я вам зроблю огляд цього, цього годинника. Але в перший день я його одягла після обіду вже, після того, як його налагодили. Я була після роботи, після тренування. До речі, у мене почалися тренування, реабілітаційний спорт для хребта. Можливо, мені вдасться трішечки виправити і ходу свою. Я вирішила жити одним днем. Пропонують, я це роблю, і Сподіваюся на краще. Але хочу все спробувати. Коли є якась надія, яка, можливо, мені стане краще, то чому б не скористатися? Тому я буду ходити один раз в тиждень, це з тренером заняття. Е, можна робити через YouTube. Ой, вибачаюся, через програму вони дають, яку потрібно скачати. І що мені показав мій годинник? Моя прогулянка після обід – це якраз більше п'яти тисяч кроків. Так що я додаю вагу не від того, що нічого не роблю. Якось так виглядає. Їм небагато, але все-таки я впевнилася, що мої ліки не проходять дарма для моєї надлишкової ваги. Вона є, і будемо боротися активніше тепер. Збільшимо кількість кроків. Я з задоволенням дивилася на рибок. Я не знаю, хто більше спостерігав за ним, чи я за ними, чи вони за мною. Погляньте, як вони танцюють, вихвастуються перед тобою. Одразу, як ти підходиш, вони зразу підпливають і ось так кружляють. І хочуть познайомитися. Погляньте. Ну, ось тільки я підійшла до нового містечка, і вони хочуть показати себе в усій красі. А поодаль на сонечку, там, де міл-, мілко, їх зовсім багатенько. Красені. Вони спостерігають за мною, я спостерігаю за ними. Всі отримуємо задоволення від такого обміну. Це вже, до речі, я була після обід. Ви бачите, що вже вечоріє. Завжди я або зранку, або в обід, коли сонечко, коли навіть по-іншому сприймається атмосфера. Ну як же можна ними не любуватися? Дійсно, як наче вони розуміють все. Годувати, до речі, тут не можна. Я неодноразово говорила. По периметру стоять камери, всюди обяви, не можна годувати, але вони все рівно підпливають. Ось тут в зарослях трави я побачила молоденьких, вони зовсім поверхнево плавають, можливо, десь відкладають вже ікру в теплій водичці. Вночі ці дні було прохолодно, Це сонечко вже заходить, ось так виглядає озеро ввечері. Як бачите, казарка вже одна, точніше один, бо видно, що гусочка вже, мабуть, сидить на яєчках. Лебеді ще не сідають. У вечірніх променях птахи здаються фантастично гарними. По реабілітаційному спорту питання для тих, кому воно потрібне. Через А О К я подавала рецепт лікаря, мені підтвердили його, і дуже великий попит у всіх фітнес-клубах, але я була в реабілітаційному центрі, де руку я лікую, фізіотерапевтичний відділ, відділення, і там теж є реабілітаційний спорт. Я вирішила продовжувати там, хоча тут і черга. Чекала я в, в лист очікування, мабуть, пару місяців, хоч і говорили, що буде влітку, можливо, місто, містечко, але мені подзвонили і є з кінця ось березня, о, квітня, тому я вирішила ходити. Буду тепер брати вихідний на п'ятницю, бо заняття проходять в п'ятницю в одинадцять, одинадцять тридцять. Час не міняється, і чекати, що десь в іншій групі буде містечко, мені якось не дуже добре. Ви знаєте, що я працюю дом-, домашньою робітницею, і у мене години по виклику. Коли я потрібна, мене, мені можуть подзвонити. Ми так договорилися, що п'ятниця – це мій вихідний. І якщо викликати, то викликати або вранці, або ввечері. Я дуже-дуже люблю лебедів. Це просто така віддушина. Вдома в нас неподалік було озеро, є озеро, і там постійно селилися двоє лебедів, виводили гусеняток, лебедяток. І постійно ми ходили, дивилися. Це просто ніжність, грація, краса.
Я весь час вам кажу про те, що коли вам щось цікаво, пишіть мені, я вам буду розповідати. Або знімати, або показувати. Я розумію, що та інколи сама себе ловлю на думці про те, що я не можу ділитися чимось таким гарним, тому що моя душа тліє разом з Україною. Але, як мені сказали, що багатьом саме такі від дуже потрібні, саме заспокійливі і релакс. До зустрічі!